Річку впаде, так будеш ловити.
Диви, яке повноводдя.
Ні, водичка, наверное, сніжок достав, так трошки піднявся уровень.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч.
Серце дома вирвати, правильно?
Да.
Не спішить?
Їдь, їдь, їдь. Я просто не можу просто так байдуже пройтися. Вон ще й люди приїхали.
Квартири в кого є, не
Може, рідних провідують.
А тут вообще щось це теж?
Це ж такий сам. Я вже скільки раз їжджу, скільки раз. І в мене все одно.
Скільки раз їжиш, скільки цей, да?
Да, у мене ну, просто не знаю. Просто уявити не можна, що тут було.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч. Вулиці Ізюмський
Що ти кажеш, Марина?
Та ще б час.
шлях.
Яна Васильівна, назад будеш їхати на лафеті, чула чи ні? Що ні? Лафета пуста. <laughs> Доброго здоров'я, а хто це тут хлопчаки ходять оце, га? Малыш, привіт, синок. Привіт, Володька.
Добрий день. Ви нас довго ждали?
Боронило, ти такий, як боронило.
Ми тут різні, то бібліотеку, то площу забуваємося, як воно називається.
Так що, друзі, відосик номер 3, місто Славянськ.
Я пам'ятаю, що бібліотека була.
Вже щось немає, я то саме, і слов нема вже що казати.
Я тільки приїхав, ну, хвилин 10.
Ми ще.
Але приїхав хлопчики, Вадюсик, що ти там? Юлічки вчора було день рождения. Я ж думаю, приїду і ти їй передаси.
Кого? Що я їй передам?
Що?
Я вчора квітки відправив, все, А, привіт Юлі завжди я передаю.
Кажи, привіт передавати. Да, бач, я їй казав.
Юля знає, Юля жде.
Я ж їй скинув відео, вона каже, я вже дивилася, все нормально.
Може, зліпи щось відправить.
Так що цей раз вже не буду скидати. Зараз де ще приїде. Ти з Ігорем созванювався?
Да, він набрав, каже, ну типа на площі.
Да.
Сказав, що на 3 часа дня.
Бо наша ж задача зараз треба передати машинку.
Да, біжи.
Капець, не думав, що я тебе тут зустріну. Привіт, друже. Привіт. Капець.
Ну, бачите, блядь, везде березанські люди.
Що ти раніше до мене не набрав, га?
Ну, так виходило.
Всі як дома.
Везде, кажу, березанські люди, блядь.
Так. Ти ж знаєш, як воно? Я все одно контролюю ситуацію. Ми своїх, як кажуть, не бросають. Як би там не було, що там не було. Мар'яна Васильівна, ти знімаєш?
Конечно.
У нас тут що такої всі доброго здоров'я.
Добрий день. Це теж до нас. Всі, всі до нас.
Всі до нас, більші, менші.
<laughs> Олег, іди займайся своєю роботою, я тебе прошу.
Нам всі надо.
<laughs> Мене погано виходить, я це.
Ви наші самі кращі.
Я.
Завдяки вам ми можемо вже свиней Правильно?
Добрий день, добрий день. Це ви Я з вами балакаю?
Спокійно це все діло. Так я зараз тебе організуємо,
Ні, не знаю. З ким балакати?
Та ні, значить, це ще робити.
розпишу хлопцям, покажу, розкажу. Григорій воно у нас зараз буде знімати відосик. Пішли зразу по машинки, щоб хлопців довго не затримати. А ще приїде Женя трішки, треба ще одну машину забрати на Березань. А там ми в такі халепи щось навляпались, ну нормально, розрулили.
Та не жалуйся, все хорошо.
Пішли тоді до машинки. Гришка, пошли.
Ви так
От ёлки-палки, чуєш, диви. Позивного мені влупили, а? О.
Фермер.
То я не фермер, ну.
Ого.
Два фермера.
Два фермера.
Давай, так вони ж не фермери, ти поняв? Ну це ж твоя машина.
За мене?
Чуєш, Гріша, там хоч документи у нас є.
Все є там. В бардачку там.
Це доволі непогано така. Там пішли машину, що викладається. По документам. Розберешся, що
Є там все.
Не заліз.
Ну хіба що по діагоналі.
Заработал.
Війде, війде, війде.
Короче, я хочу по документам, не
Ну, по діагоналі.
Так само, як і в
Отак. Він по-другому не стане там.
Саме головне, бачиш,
По діагоналі.
я не дивився, я пишу доручення подивитися. Оці документи, це загон машина, яка зайшла, понял?
Я
Я думаю, це саме, то ми з тобою на зв'язку, якщо що ти мене трошки вийшли. Тобто документи на машину є, задні номера, номера України. От, ключі в машині, все наче роблю.
Ну що, резину вам треба зразу перекидати, бля.
Резину я не міняв. Це перша машина, яку я нічого не робив, щоб ти розумів. Ні, хлопці, які роблять, вони фактично роблять, ну як, ремонтують.
Нам би
То я тобі зробив, ну, я взяв на всякий випадок троса на 18 тонн. Ми всі машини комплектуємо.
Я понял. Динаміка чи обична?
Я не знаю, не розумію, але вже їх купив, це вже у вас 33 машина по счету. І 30... Подожди, 34 стоїть на ремонті і на 35 збираємо музію. О, балонний ключ, домкрат на 2,5 тонни.
Ну, я понял.
Не знаю, там ще щось положив, Женя Леся Петрівна положила на всю, я не знаю. Компресор і на невеличкий наборчик ключ.
Там воно ще хлопці носки передали там.
О, так що я ще з Йожика наберу, спитаю за ту ручку, або вона в нього осталася, або він вийшов, або вона ще так не поставила.
Я понял. Ні, то я на почитаю.
Так що по машині, я думаю, така. Ну, як то кажуть, дарованому коню зуби не дивляться, да?
Ну да.
Ну, в принципі, ну, Григорій може сказати.
Та ракета бомба йде, бля, як.
Тут саме головне, щоб наша зброя спілкується.
Тільки подкидає.
На срочно.
Да? Так що йде?
Влізе, да?
Хай трохи може.
О, нікому нічого не кажи і не кажи, звідки ти. Скажи, я просто з Березані, я просто свиновод там.
Да, я з Березані.
Я просто хожу на охоту. Так що такий момент, ну я думаю, зараз Мар'яна Васильівна трошки ще організує трошки гостинців якихось, а потім вже буде.
Та такого не надо.
Ну як це такого не треба? Ну як це такого не треба? Як це такого не треба? Надо, надо. Додому хочеш?
Ну, конечно, хочется.
Чесно. О, це сама больна тема, тому що ті всі ублюдки, які знаходяться в нас і які создають вид, що війна не у них, а у когось, то я кажу, бляха, я не знаю, я куди не їздив колись просто, то мені хотілося додому.
Нікому не хочеться.
Я просто представляю, як вам хочеться до родин, як вам хочеться до матерів.
Ну да.
І ну, ми стараємося хоч щось робити.
Ну да. Велике вам спасибо.
Та ну не починай.
Да, дуже.
Я хочу подякувати всім глядачам, всім підписникам за підтримку, за довіру, а в першу чергу тій людині, яка цю машину пригнала. Це Вітя, позивний їжачок, це, ну, від бивших не буває, 72-ки, чорний запорожець, який служив Славіком Лаврентієм. Тут вийшла історія, ми купляли.
Лавуня, Лаврентій, знаємо такого.
Знаєте такого?
Конечно.
О, це мій, як названий син, я з нього розпочинав цю всю діяльність. І ми купили Ісузу 35-ку, Віталію Харченку, ще одну. Ну і там вийшли трошки косяки, я подзвонив, він каже, хорошо, приїжджай, типу, бери Ельку. Кажу, скільки грошей? Кажу, у мене грошей ж типу, немає, в долг, кажу, скільки грошей, 6700. Але каже, якщо можеш, 1700 доларів привези. Ну, типу, різницю між Ісузу і Елькою. Ну, я й привіз.
Ну, я понял.
І поїхав додому. На другий день ми там провели стрім, я кажу, я можу тобі скинути вже трохи грошей. Він каже, за що? Я кажу, ну як, за Ельку? Так каже, я ще ж не пригнав Ельку. Я кажу, то що я взяв? Він каже, так ти нічого не должен. Я кажу, так не можна. Він каже, не можна чермет продавати. Розумієш? Ну я ще проплатив йому ремонт Kia Sorento, там 60 тисяч. Ну я думаю, що це в сумі вийшла ця машина мені з цими всіми моментами, але він мені розв'язав руки. Ми купили те, що нам треба, не один ще комплект резини. Також вчора відправили Starlink, EcoFlow, ночні окуляри.
Не бачу.
Да. Тобто, ну, стараємося, кажу, від перестановки до данки сума не міняється. І коли ми там стоїть там 143 бригада чи 72, а ми купили 126 чи там 111 ТРО, то від цього, ну, зовсім нічого не міняється. Тому що ми їх не виставили там, як мені один казав, я тобі таких лісників насобираю. Ось хлопці, справжні, з відкритими обличчями, вони нікого не бояться, вони пішли, покинули свої домівки заради того, щоб їхні родини, ну і такі ледацюги, як я, могли сидіти в теплі, в добрі і бути біля своїх родин. Ну, на жаль.
На жаль.
Втомилися. Вони втомилися. Я представляю, як ви втомилися. Я не льстю, просто я можу бути на кожного із вас, ну, Я понял. У мене малий саме, він приїжджав додому, третій рік служить, просто даже служить би. Я прослужив там півтора року, то мені було кепсько. Хотілося додому і каже, думаю, зовсім не. Так що я, хлопці, вам дякую. Це твої побратими, я так розумію, да?
Да.
Бляха, такий молодий стоїть. Скільки тобі років?
35.
А виглядає молодо. Ні, ну ти не теж молодий, бо мені Ігор теж молодий.
Хорошо. Хорошо сохранився.
Я маю на увазі, що мені там. Я вже забув, скільки мені.
Дитятко.
45. Ні, не 47 мені.
А мені?
А ви мені одного.
Да ні.
Старший.
Не трошки.
Я
58 майже.
так як я хотів сказати, як Віталій Харченко. Віталій Харченко теж 58 років буде. І ну, ми з ним спілкуємося, і ну, от реально він піклується про таких хлопчиків.
Це ж мені тут.
Я ж кажу, от я, ну я ж бачите, я вас читаю. Він піклується, він побачив, що там щось є можливість. Він не стидається, стукає, я кажу, Віталя, постараюсь. Це залежить не від мене, це залежить від усіх людей, які живуть, і від тих глядачів. Так що мамці привіт передавай. Привіт. Я його за мамку обнімаю, за батька. Хотів вже до них їхати, ну був би повод, ну трошки не встиг, не доїхав. Я буває там, ну, часу нема заїхати, просто там покаляти. Я й бачив, як були моменти, мог би залетіти, але теж тоді дуже сильно спішив. О, так що я ще раз дякую.
Дякую.
Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, тому що тільки в єднанні ми зможемо до чогось дойти. А на даний момент це тільки до перемоги, да.
До перемоги, однозначно.
Щоб ми були незалежною, суверенною, демократичною. О, хтось задонатив. Бачите, це є дуже добре. Тобто, да?
100 гривень, братан.
Давай, я все проконтролюю. Так що Грішка став на паузу. Зараз Мар'яшку напрягаємо і печемо далі. Постав. Яна Васильівна, по-перше, у мене ферми нема, ну я вже фермер, ти бачиш? Диви, бачиш?
Ти мені нічого не дав.
Я тобі подарю піджопніч.
О, твоїм дівчинку можна положити. Добре.
Кому не треба, кому вона спить на них, як їде, понімаєш?
Ні.
А.
Оці надо на шльомники білі.
Ні, є.
Зелені.
Є.
Балаклави такі.
Що ж, Мар'яна Васильівна, ми приїхали з нею в Покровський на автовокзал, а вона пооставалась там пирожки, все, вона ходить по цьому, по Покровську, по вокзалу і роздає. А чуваки кажуть, а скільки вам грошей, каже, дать? Вона каже, в смислі? Ну ви ж продаєте. Вона каже, да ні, я кажу, не продаю. Мар'яна Васильівна тут торгує віщами, колесами, продуктами харчування, пирожечками і всіми різними речами.
Принеси щас шуба по морковка попередня.
Так, це у нас від...
Ти хотів шубу, бери.
Давай.
Бери, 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 бери. Це від Баришевської хунти і Лукашівських козачок, від Наталії Шило, Баришевка.
Огірочки раз.
Огірочки.
Я сказав. Дякую.
Дякуємо вам, хлопці.
Два.
Передавай.
Раз.
Дякуємо.
Мед надо?
Є.
Є.
Наташечка, для тебе.
Мівіна!
Що?
Мівіна!
Мівіна? Все, хлопці, розслабляйтесь, сильно не напрягайтесь. То я так чисто фіксую, хочеться людині відіслати, щоб вона побачила. Та вони бачать і так, але все одно їм приємно. Вони бачать ваші лиця і вони розуміють, що все-таки одні казали, навіщо ви це робите. А це частинка теплоти, там, неважно з якого куточку України. І яка та мати, чи це ваша мати готувала, чи це якась інша мати готувала.
Всі говорять, що поняли, що правда.
А ковбаса по чому та, Мар'яна Васильівна?
Надо вам ці в мене є?
Мар'яна Васильівна, а по чому ковбаса в тебе? Може, я куплю?
Я не знаю, то сканева ковбаса.
Тут канівські волонтери передають у Березань. Ну, ми трошки працюємо. Мар'яну Васильівну вже знають скрізь.
Да.
Чуєш, може ми построїмо з цього лафета ларьок якийсь, чуєш?
Кого?
Ну, ларьок, там будеш хот-догами торгувати.
Мене з роботи не отдадуть.
Ні?
Ні.
Тобі особисто, а не лічно. А? А, Трескін? Ну скинув йому локацію, зараз приїде.
Це тобі так чаї від простуди, я слухаю, не нема?
Голубці під вопросом. Давай, давай, давай.
Ти ніколи не женишся, ти так перебираєш. У мене вже дитині 15
Це ж Ігор.
Де як я можу, блядь, звідти?
Оцей маленький, це нас дуже багато чого зв'язувало. І я дуже радий, що я його знову сьогодні бачу.
Чаї від простуди. Є?
Це ще один такий, чуєш, як плетінь.
Проти
Ще один як плетінь. Вже скільки часу пройшло, як ми були останні?
Бери ковбасу.
Бери ковбасу.
А я не пам'ятаю, коли ми були перший раз.
Ковбасу можна і в кармани, чуєш, Вадьос? Налисники це в нас.
Які на дідів дві, ми були
Ти, блядь, опять
Не
тиждень.
будеш казати.
матюх.
Налисники.
Селищанські берегині, це наші дівчатка із селища. Бери.
А зачем цілий ящик?
Бери, ну ти ж. Бери, будете їсти з хлопцями. Он боронила на дієту посадиш. А?
Морква по-корейськи.
Давай боронилу відра, я його буду фоткати. Да.
Наборонили відра.
А ти бери, ще щось візьмеш, давай. Я для Наташки шило заділаю.
Капуста, Валік капусту любить, Валіка з капустою нафоткай.
Чи? Валіка з капусти. Володька, таку мені фоточку, щоб було видно, що то отак, о.
Мівіна надо?
Ні, ні.
Вадьосик, бери, дай йому якогось ящика із печенькою, щоб була наклейка.
Резину, Вадим, бери резину.
О, красавчик, красавчик. Наташка знову для тебе. Щось не кучно стоять, ну нічого, пойдуть. Розбіглися. А?
Всіх видно?
Чуєш, це ж ви білі воротнички вважаєтесь, да?
Це як?
Це як? Ну ви ж авіарозвідка. Ну, от, ну так говорять.
Мороженое.
Злі язики.
Да? Ні, це ж авіарозвідка і говорила. Кстати, наш березанський хлопчина, він працює. Да? Він каже, вони просто, ну, завжди чистіші від піхоти. Каже, піхоту, да, то каже, дуже важка робота, і він каже, мені їх дуже жалко, хлопці, але ми їх завжди, ну, вони на Куп'янському напрямку підтримують. Каже, що ти там ламаєш уже?
А ти разом, Валік, ти
О, хоч на паузі стояло, чуєш? Ключі виграв машину, будемо в лотерею розігрувати, чуєш? Поки ти тут будеш, то ми розіграємо машину в лотерею. Як ти думаєш? Поки не назбираємо тисяч 20, твою, 20 назбираємо, купимо тобі ще одну.
Чию? Чию машину? Та не на, та перестань.
Ні?
Перестань, ти що?
Ой.
Та най.
Бери, Володька, це від Наталії Харченко.
А сумки таке надо оці, поняли?
Чуєш, це мені таке напоминає, як ото в нас на базарі були, то казали, цигани приїжджали, торгували речами, а то така сама каніте. Льошка, ти в охрані стоїш, да? Зараз буде концерт. Зараз Шелудько буде виступати на прицепі. Пацики вже працюють.
Да, втикнуть і все.
Чуєш, кіборг, а це у наварі ноги не мерзнуть?
Вареник.
Ми ж сильно не їздимо на них, поняв?
Ні.
Ну ми на бусі мотаємося.
Вадим, вареники надо нам тут?
Вареник.
Вареники, то сила. Юлічка, щоб Вадюсик не похудав, варенички йому.
Ми приучимо, а потім дівчата після війни будуть.
А вони ж тоді кажуть, чуєш, ми ж тепер приїжджаємо, одні ті самі хлопці. Вони кажуть, ви тільки до своїх їздите. Знаєш. Ну а як же ж не, якщо ти знаєш, що вони тут і до них не заїхати, да? Але ж вони діляться з іншими хлопцями з підрозділів. Мар'яна Васильівна, тут один не буде, один буде. Ти, коротше, давай, да і все.
Мені баловані стали, знаєш.
Та ні, ну так ти часто приїжджаєш. Поїдемо на Херсон, а потім обратно на Куп'янськ. На Славянськ не приїдемо, да? Так як і цей раз. Красний мак. Уй!
На, це як для тебе це дуже.
Красний мак. Юлічка замолажує, бачиш, що робить?
Юлічка, не переживай, мене вдома таке два.
Що ж, Юлічки вчора було день народження.
Я тупо прозівав.
Ми тебе ще раз вітаємо з днем народження. Після дня народження можна вітати, до дня народження не можна.
А чи ти не... Я знаю, такі тільки тікають.
Бажаємо тобі скорішого повернення твого босяка
А це в твоєму стилі.
Так він же ж сразу позвонив.
додому, миру, здоров'я і добра.
Так це в твоєму стилі.
Щоб скоріше настав мир і все в тебе було добре. Мар'яна Васильівна, чим ти спокусила?
Пельменями.
А вони так по-українськи називаються пельмені, так? Да? Ну, навірно.
Пельмені,
Пельмені. Там чи мені, чи не мені, не важно. Головне, щоб з м'ясом були, так?
Чи пельмені, чи мені пельмені.
Да? Мені вчитлю, я тут, я ж кажу, на следующий раз візьму колонку і прийду з колонкою, то мене тут точно застрелять. Я коли перший раз знімав у Курахово відео, мене руки трусилися, хлопці дивляться, думають, якийсь дебіл приїхав. Думали, колаборант, може, який там щось знімає. Так що зараз, друзі, відпускаю хлопців, Мар'яна Васильівна тут роздає все.
Якби мені так давали на базарі, я б не відказувалася.
Ще й не хочуть брати, будуть усі наказані, так що жінки, які дивляться, зробіть строгий виговор усім усім босякам. Цьому не треба. Це і все їсть, да? Правильно. Так що Що, грузимо машинку, робимо фоточку і будемо пекти. А? Грузиться затримка за тобою. А зараз он машину ж треба загружати. Він лафет зайнятий.
Що?
Я тебе, ти, советчик, я тебе советую, я тобі кажу. Давай, пиши, не цього, не забувай. Що ти, котик?
Дзвоню ще.
На місці?
Ну, хто не хоче нічого.
Вон Женьки ще вигрузимося ж.
Так, Женьку, зараз дзвоню ще хлопцям.
Давай, да?
Кавуну не можу дозвонити.
Може, на завданні. І нашим хлопцям, і Янголам Березані. Та в нас вже їх стільки, що ми вже всіх навіть не знаємо. Нам скільки допомагають, що ми навіть багатьох навіть і не знаємо.
Да.
Так що, друзі, каже, привезли, ще ніхто й не хоче нічого брати.
Вообще.
Ні, ну понабирали, ну по чуть-чуть, бо те, що їм. Каже, не приїжджайте так дуже часто.
Ми просто кажуть, зачастили.
Так що, друзі, ну якось так. Так що, от такий у нас відосик. Далі ще щось буде, бо ми ще ж тільки в Славянську. Ну, а там далі буде.
Раніше не.
Варіант. Який варіант? Машина низька, бампер касається. Посадили хлопців у багажник. Давай.
Давай, давай, пошел, пошел, пошел.
Ну то їдять.
Женя приїхав на свої машинки, треба її забрати.
Давай, давай, давай.
Ова, і сразу сіла, бачив?
Давай, Женя, давай.
Женя, вже назад не здаси.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пошел, пошел, пошел.
Аж на самий перед давай.
Ой, ёб твою мать.
Не матюхайся, ти що?
Я извиняюсь, але чуть не вбив мене.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Руля викрути сюди трошки.
Да нормально, хай стоит. Давай, давай, давай. Все, хорош, все.
Ні, на сам перед. Щоб давило до цього.
Так і так, куди ж я їду?
Да?
Що ж крутиться?
Нормально? Ти з нами остаєшся в машині?
Да, я заховаюсь.
Чи ж? А?
Кирай з машини.
В машині що нікого нема.
Так що ще одна евакуація. Жінка сказала вернуть машину додому, да?
Ні, кажи так.
Ні?
Ні.
Що, боїшся бути цим підкаблучником? Так а я є підкаблучник і нормально все. Чого ти починаєш? Мар'яна Васильівна, а твій?
Я не знаю.
Не знаю, треба його спитати.
Ну, судя з того, що мене 3 дня в тиждень тільки я буваю вдома.
То вже ні, да?
<laughs>
Так, загрузилися. Тепер ще зустрінемо ще дві людини, да?
Ні, ну що, одні приїдуть, і Женя, да.
Одну? Да.
А Віка чим приїхав ще?
І Женька. Женя, ти Наташки будеш привіт передавати? Ви може тоді не заснять?
Наталі Шило.
Конечно.
Великий-великий привіт.
Да.
Обійняв, підняв, покрутив і поставив на місце.
Дивись, не надервися. Цього саме. Вона там той вареника якогось дасть. Ну, а як же, з дівчатами, а як?
Да.
Ми передамо, я вже заснімати не буду.
Бля, у нас в армії асоціації з вареником зовсім другі.
А? Я знаю.
Погані дуже.
Хороші, нормально, все чинчинарем. Так що зараз. Чи ж так це ти десь по путі тебе треба завести, да?
Да, я вам покажу дорогу на виїзд.
Ну ми наче, знаєш, дорогу на виїзд вже знайдемо, але головне, щоб тебе завести з пирожками.
Мар'яна, я не сидів у безопасності.
Ну так, або сюди роби, а отут.
Ти
Нажимав на тормоз.
з'їв, ну як по-другому
<laughs> Чуєш, Женька, нога затрусилася, поняв? А прикинь, я стою серед гори, хорошо, що обочини хапанув.
Що?
Ну поняв, якби я не обочини, вона посунулася б назад. Там же ж така гора капець. А вона каже, бздів, звісно, нога почала труситися, держу другою рукою ногу. Кажу, не вилазь, держи, ну поняв, на передачі, щоб в случае чого їхати. Це з'їжджає, ой, ти що.
То все осталось поза кадром.
Так, то все сталося поза кадром.
Куди? Тоже ми?
Тобі.
Бери, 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 давай, Женька, давай, давай.
Ну такий переляканий вигляд, що я.
Женьки, Женька, а ти що я не поняв? До те, що ніхто не приїжджає, чи що?
Перший раз до мене приїхали волонтери.
Що, серйозно?
Перший раз.
А ти знав цього, а ти що, не знав наших волонтерів, чи що? А?
А ну.
Мар'яна Васильівна, перед останні штрихи.
А більш нікому не треба?
Ми ще ж заїдемо в Харків до хлопців.
Так оставляй?
Ну, чуть-чуть не бо.
Без такого твердого, да?
Да. Валерій Хохолій, може, Льоша заїде. Да, щоб такого, те, отаке давай усім, бо а вдруг не виїдуть, понімаєш?
Так, на шубу цей, господи, цей.
Женя, пальто тобі Наташа шило теж, да? Чи сам? Да? Шило, це її дівчата робили. Так що, будеш їсти і Наташку споминати. Трошки хлопців Мар'яна Васильівна щось підтарить. Щось.
Капуста квашена.
Давай їм усе. Бо вони не слухняні. Їм же ж ти ж коли питаєш, вони починають крутити носом. Ти ж бачила, як ті, що поприїжджали, то ти їх розбалувала трошечки. Ну а хто їх буде балувати, як не ти? Це Селищанські берегині, так? Да? Дякуємо, дівчатка, вам. Хай ваші ручки не болять.
Дивіться.
<laughs> Валянки каже, кум надо, щоб ноші не мерзли. Валянки взяла мені, бо вона кожен раз дає мені носки. А це я в прошлий раз.
Чи так це розбирались, я вам диви, там кожному по цьому. Це тобі. А, тобі.
Що це тобі таке дали?
Тортик, чай і мед.
Ням-няшки, да? Це ж хазяйська дитина. Він...
У нас, ні, у нас повар є.
А що ти тільки картошки додав? Це хто робив? Це теж з Черкас, да?
Ні, це да, пані.
Ні, каже, це Черкаси. Канівські волонтери нам передають вже, бачиш?
Да.
Панівським волонтерам подякую.
О.
Да, вона буде дивитися, вона вже дивиться. Да.
Дивиться вже, да? В Фейсбуці ні, в Ютубі дивиться.
А ну на йому туди, ти я тобі, вам теж давати?
Ні, у нас тут
Є сюди? Хто?
Готуйте, готуйте.
Це хто?
Що там у нас ще є?
Щас, подожди, я отаку.
Поділи куму дай, Женьки дай.
Я щас поділю ось одному.
Нехай самі діляться.
Дивіться, на те одному домашнього, а ось тут другому.
Це, кстати, передав Саша Шевченко із Дударкова. Мій ютубовський брат.
Ось я бери тушонка.
Хто це?
Це хто?
Саша, ти огородник з Дударкова. Ну ти ж відіки мої дивишся.
Да.
Та й що теплиці в нього, поняв?
Понял.
Що сою мені во?
Капусту давай ще квашена є.
Ні.
Цілу, короче,
У нього все є, да?
Да.
Ні, не все є.
Може бути.
Чи ж, а ти взагалі по національності хто?
Жінка.
У чому воно?
Українець.
Татарі.
Ні, ну, я дивлюся, що похож на
білили в банках.
Маленьке?
татарина. Серйозно, кримський?
А, так то
Ні.
Ні?
перемелене.
От
Справжній?
То чай йому.
Да.
Да. Отак
а, все,
Апельсин.
от, це мій друг татарин.
це ж треба розуміти, що.
Ось це ще гречаний суп на тобі. Поняв, борщ, харчо тут таке раз.
Поняв? Поняв.
Не то, що сфотографуватися, але буде приємно, Мар'яні скине, а Мар'яна скине там Наталії Шило потім.
Не, ну понятно.
Це із Баришівської, там, з Баришівських шкіл.
Я вчора бачив відео, вона передавала.
Да? Так що, Женьок, собі візьми половинку.
Це Жені.
Я по них і приїхав.
Візьми собі.
Женя, твоє.
От, і поділитися з кумом. Вже буде новий позивний. Кум. <laughs> Кум!
Як? Кум?
Ну твій же кум, а
У нас кум є.
Так у мене є що там куму по
ми вже...
Так у нас в роті 4 її кума.
цьому. Так. У мене да.
Так, ну а для нас будеш ти кум.
Просто всіх їх я зв'язав.
Да?
Я, наверное,
Бачу, ні.
Женя, бери гірки свої.
цей палянок дам хлопцям, хай пробують.
Давай, щас дам. Дивіться, огірки беріть. Написав до бумажки підписані круасанів. Все порівну ділимо. Тому. Так. Що ще в мене? Мед надо? Мед.
А мед це, кстати, тут там і написано від кого. Це, кстати, мій підписник вже п'ятий раз присилає. Батьки на цьому написано.
Нічого собі, дякуємо йому.
Кажи, Владимир чи Влад, я все в мене.
Дякуємо Владові Владимиру.
Та й біжи, біжи, ми дякуємо вам. Я просто хочу цю людину відмітити, що я його ніде не пропив і горілку з нього не вигнав.
А надо маскировочна сетка, зелена.
А? Розділить з кумом, поняв? Там є, воно, бачиш, оті штучки, обереги. І просто пополам розділити, да і все.
Медикаменти надо, Жень? Медикаменти.
Та ні, вроді.
Кум.
О, а це, кстати, з Харкова, із Валків. Олександр Терновський працює там. Це мій підписник передав цей раз.
Так.
Так що, Сашка, дякуємо тобі.
Солі.
Жень, тобі треба балончики?
Так. Газові балончики, бери.
Балончики газові. Бери, бери.
Бери, бери.
Ось що там якраз куму тобі, да, бери.
Да. Мівіна надо, кум. Може.
Бусика загрузили. Кум, нормальна в тебе
Хоча б я на
Ні, дать ящик.
кума, а?
А?
Давай я дам ящик.
Кума бомба, да?
Конечно, бомба.
Ракета. Бачу, ти кажеш, волонтери не приїжджають.
А, ящик.
За все время, скільки тут, перший раз приїхали, оце що ти приїхав перший раз.
Може, огірків ще?
Тому що ти що?
Що я що?
Позвонив.
Позвонив, сказав, треба допомога, машину забрати. А ми ніколи з пустими руками не приїжджаємо. А тепер уже ми будемо, як будемо в цих краях, ми знатимемо, що ти тут і будемо набирати.
А так,
А ти ж дивишся Facebook, YouTube, їдемо до вас,
Ні.
все дивлюсь.
маякни. Може, що передати, туди-сюди, там, можеш.
Мені передавали посилку з Баришівки, Катерина бере.
Так вони мене, я не хотіла їх. Я не хотіла, вони мені поїхали.
Ну, я понял.
Жінка забрала посилку, вона просто привезла, передала.
Ну, тепер знаєш, ким можна це передавати.
Але тепер звертаюсь до всіх волонтерів. Шукайте, йдіть в воєнкомат, шукайте, хто де, з яких сіл, шукайте, в яких бригадах вони і Спілкуйтесь, щось присилайте.
Ну, до нас зараз хлопці самі виходять.
Якісь смаколики, носочки, світерочки шерстяні, зараз воно все треба.
Ну, на даний момент от ми спілкуємося, дуже багато хлопців вже їздимо і ми, і ще є люди, і стараємося. Але є ще бригади, наприклад, 126-та бригада Одеська, Кринки. Тільки поки перший я допомагав, і ще хтось вже почав допомагати. Тобто вже люди помаленьку допомагають. Ну, хтось перестав, а хтось наоборот. А хтось подивиться нас і мотивується. Так що ми на цьому будемо завершувати відосик в Славянську.
Так.
Дякуємо, Женьок, тобі і твоїм хлопцям.
Шукайте, де служать ваші сусіди, друзі, близькі, знайомі просто.
Женька, я тобі ще скажу не тільки таке, є такі дружини, до яких ми говоримо, що ми їдемо, а вони кажуть, да, тобто, ну, можливо, вони передають іншим шляхом.
Ну, треба якось мотивувати людей. Миру по нитці, Путіну.
Путіну петля.
Фоткаємося, фоткаємося, все.
Давайте.
Фоткаємося.